Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про повідомлення від е, Данила Гетьманцева, який в нас займається фіскальною політикою в Україні. І він е, повідомив про те, що Організація економічного співробітництва та розвитку е, підтвердила високий рівень е, України в е, плані захисту даних, і саме тому найближчим часом е, українська податкова отримає доступи до інформації про рахунки українців, які проживають за кордоном, і не тільки. Це насправді створює величезну кількість проблем для тих українців, які проживають за кордоном, які проживали за кордоном ще до початку війни. І ми е, сьогодні про це е, більш детально поговоримо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Ставте йому лайки, е, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Тож вдячний, друзі, кожному за вашу постійну е, підтримку. Хочу сказати, що е, даної новини і даної інформації е, її слід було очікувати. Ми про це говорили ще до війни, тобто коли більшість українців навіть не думали, що вони поїдуть працювати в Польщу, але тоді і тоді вже е, я робив відео, я десь його прикріплю тут і в описі намагаю, поставлю посилання на це відео. В цьому відео я говорив про те, що настане час, коли українці, які працюють в Польщі на деяких видах діяльності, будуть змушені, окрім того, що вони заплатять податки в Польщі, заплатити також дев'ятнадцять з половиною відсотків податку в Україні, тобто вісімнадцять відсотків податку на прибуток фізичних осіб і півтора відсотки це військовий збір. Тоді, на той момент, дуже і дуже багато було негативних коментарів. В принципі, як завжди, хейтери мої пишуть, так, що ти там все неправильно говориш, такого ніколи не буде і так далі, і так далі. Ми розумні, ти дурний. Ми розумні, всі інші дурні, держава дурна і так далі. Але ні. І от, якби той день настав, і цей день по-справжньому може принести багато фінансових втрат для українців, які проживають за кордоном. От. І от, власне, ця організація економічного співробітництва та розвитку – це міжнародна організація, яка об'єднує тридцять сім країн, які обмінюються між собою податковою інформацією. І Данило Гетьманцев сказав про те, що О Е С Р, це оця організація, підтвердила успішність проходження Державною прикордонною службою України оцінки глобального форуму за е, з прозорості та обміну інформацією для податкових цілей для початку здійснення автоматичного обміну інформацією та визнала Україну надійним партнером. Також він сказав, що ми готові на технічному і законодавчому рівні до підключення відповідних систем до е, Україною відповідних систем для того, щоб цей обмін інформацією вже почався.
Що це означає? Це означає, що в Державної прикордонної служби найближчим часом е, з'явиться інформація про стан банківських рахунків резидентів України за кордоном. Це інформація з Telegram-канала самого Данила Гетьманцева. От, з'явиться інформація про стан банківських рахунків, рахунків резидентів України за кордоном, а також цілий ряд фінансової інформації про учасників міжнародних груп компаній в розрізі іноземних юрисдикцій щодо сплати податків, обсягів доходів, видів діяльності, чисельності працюючих та багато іншого. Тобто, що стосується українців, то фактично українська податкова отримає інформацію, по-перше, про стан банківських рахунків на сьогоднішній день, а також історію цих банківських рахунків всіх українців, які працювали за кордоном до війни і так далі, ще навіть там задовго до війни. Тобто, і це може створити проблеми. Чому? По-перше, раніше була досить популярна така схема працевлаштування українців в Польщі, яка називалась ю а-контракт. І саме в розрізі цього відео, про яке я говорив на початку, ще декілька років тому я цю проблему розглядав, тому як тоді українці приїжджали до Польщі, їх працевлаштовували на так звані ю а-контракти, де вони фактично не сплачували податків, а просто, просто їм давали право працювати. Можете в цьому відео подивитись, там є більше деталей про це. І фактично вони не сплачували податки в Польщі, але вони мали обов'язок сплатити ці податки в Україні. Звісно, що нічого, нічого ніхто не сплачував, польські роботодавці просто якби клали більше грошей в кишеню, замість того, щоб заплатити податки в Польщі, і покладали якби цю, якби, цей обов'язок сплатити податки на цих українців, але їм говорили так заочно, що ну, можете їх не платити, бо все одно немає там ніякої общої бази. От. І ще тоді говорили про те, що в майбутньому буде велика проблема з цим, і от, власне, вона надходить, якби починається вже зараз ця проблема. І е, найближчим часом е, можуть приходити листи щастя, так звані, українцям, які е, або раніше працювали в Польщі, або зараз працюють в Польщі, і можуть початися різні стягнення, е, різні штрафи щодо штрафів там і стягнення цих податків. Навіть якщо ви зараз вже на постійно проживаєте в Польщі, то нагадаю, якщо в Україні вам е, буде присуджено якийсь штраф, тим паче, якщо це пов'язано зі сплатою податків, то Польща зобов'язується стягнути цей штраф з вас в Польщі і передати ці кошти Україні. Ця, цей договір був ратифіковано зовсім недавно, ми про нього вже багато говорили, зараз просто не будемо е, якби на цьому зупинятись. Тому бачимо, що м, якщо українська податкова отримає всі дані і почне ефективно там обробляти ці всі заявки, і почне вичисляти тих українців, а це десятки тисяч українців, хто не сплачував податки ані в Польщі, ані в Україні, то їм одразу ж будуть нараховуватись, скоріш за все, ці стягнення, їх будуть запрошувати в податкову, люди, хто проживає за кордоном, звісно, що в ту податкову повертатись не будуть, і якби в кінці кінців просто на них будуть там накладатись якісь штрафи. Так як в української податкової будуть доступи до цих, до банківських, до інформації про банківські рахунки українців за кордоном, вони одразу будуть цю інформацію передавати на Польщу, там, відповідно, буде е, якось це передаватись на е, виконавчу службу вже в Польщі, які будуть стягувати кошти навіть з польських банківських рахунків, і потім, я так розумію, ці кошти будуть переводитись на рахунки якби, Державної прикордонної служби України згідно з тим договором про ратифікацію, коли про стягнення штрафів, коли Україна має стягувати штрафи з тих людей, які знаходяться в Україні, але їм виписано штраф в Польщі, і навпаки, якщо штраф виписаний в Україні, то, а людина знаходиться в Польщі, то поляки мають право ці штрафи стягнути на користь е, Республіки Україна фактично. Тому е, тут тільки питання, як, як швидко ці, е, ця інформація вся буде підключена е, і наскільки швидко податкова почне працювати, але вони це одно, однозначно зроблять, бо е, якби зараз просто Україна шукає, де можна ще стягнути грошей. Ми бачимо, як е, штрафи і різні постанови виникають з дня на день, то штраф за непостановку на облік, то штраф за те, що автівку там не зареєстрував свою в Т Ц К, то ще якісь штрафи, п'яте, десяте, і, власне, все йде до того. Тому м, бачимо, що знайшли просто ще один варіант, як дістати українських заробітчан і біженців вже так після двадцять четвертого нуль другого. І е, просто будемо спостерігати за тим, як швидко е, почне вершитись оце правосуддя, про яке я говорив ще декілька років тому. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.